Вітаю вас на моєму каналі, гості і підписники. Сьогодні відео буде про кущ, та ж сама локація, як ви вже бачите, знайома це Аркадія. Но мова буде сьогодні не про ту Аркадію, а мова буде про кущик, який був висаджений біля ось цієї Аркадії. Чому він сюди був висаджений? Тому що тут вже досить добре заправлена яма була. Це перша причина. Друга причина це тому, що тут дуже багато місця є, як і для Аркадії, так і для цього куща. Знову ж це та історія продовжується невідомих сортів чи форм. Були висаджені пізніше, десь цьому кущові 3 роки. А от хочу вам показати, якраз замітив, хто у мене тут живе, бачите? Ось таке нещастя. Звісно, що він тут буде жити. А чому йому тут не жити, як весь тут двір, весь у траві? Бачите, все тут у траві. Ну, це двір не мій, це двір загальний, тому я тут особо розігнатися нічого не можу. Тільки що все, що я можу, це боротися на своїй ділянці і обробляти. Це, бачите, молода цикадка. Значить, ну, тут є молоді дерева, вона мала де відкласти яйця свої, так що, ну нічого. Я не дуже розстраюся, бо розумію, що я на цю ситуацію в даному випадку вплинути не можу. По тій причині, що тут дуже багато є місця, де є розвиватися. Значить, <clears throat> продовжимо. От тому по цій причині, що от тут була заправлена досить яма, була гарно викопана свого часу і розпушена, і була висаджена тут ця Аркадія. Я вирішив висадити ще один кущ. І, звісно, пустити його ось сюди, на цю сторону, знову ж. Але щось він тут не дуже полюбився. Тобто розвитку у нього нема. Щось йому бракує, бачите, яке в нього листя. Низ скрутився, почервонів, чогось йому тут не вистачає. Тобто, бачите, яма заправлена, але вже видно, або там закінчилися ті вже поживні речовини, або щось там все-таки бракує. Звісно, сигналу в ньому я в нього ще не бачив, але ось в цьому році ось є така одна гронка, а там ось друга гронка з тої сторони сіточки росте. Ну і це непонятно що. Можливо, я попробую, що це є.
Нагадую, що це я не знаю, що це за форма. Це також знаю точно кореневласний, був куплений дуже давно. Можливо, це з тої серії, що я і ті купляв свої не <clears throat> перші. Я ніде нічого не занотовував. Все надіявся на те, що воно виросте, попробую, буде добре, залишиться, не буде добре, я його видалю. З двох кущів якийсь один мав би бути добрий. Ну, бачите, час іде, все змінюється. Зараз я вже розумію, що це неправильно так робити. Ну, на той час я думаю, що все буде нормально. Звісно, ну, якщо тут взяти, бо тут я ж зараз стою у квітнику, і так місця особо розігнатися нема, де з цими ямами було. Але якщо взяти у просторі, то тут є куди це все. І цю Аркадію є куди розігнати, і цей кущ було би куди розігнати. Ці кущі цих квітів зовсім тут не мішають, бо я нагадую, я це все обрізую гарно осінню, і вони, ці кущики стають <clears throat> дуже маленькими. І так кожного року я це все обрізую, ці кущі. Тобто хочеться, щоб і красота була, хочеться, щоб і виноград був. Також, якщо все буде добре, зробиться тут арка, і, можливо, частково воно піде на арку, якщо він буде вартий уваги. Тому ось так, от така історія ще одного куща, який посаджений біля цієї Аркадії. Що там далі з ним буде, час покаже. Бачу, що, можливо, можна буде взяти з нього матеріал. І, напевно, так і зроблю. З нього візьму матеріал для того, щоб вже нормально висадити зробити свій саджанець і висадити в набагато кращому місці, ніж в тому, що він зараз росте. Ну, ось така коротенька історія також невідомого куща винограду. Чому вам я його показую? Ну, <clears throat> перша причина, що я як буду в майбутньому показувати чи розказувати, і ви будете бачити, то, можливо, у вас будуть запитання, хто це росте, чого це воно тут росте, і чому воно біля, наприклад, біля Аркадії. Ну, тому я вирішив вже всі кущі не пропускати, показувати як вдалі варіанти, так і невдалі варіанти, але поки що ще ми до вдалих варіантів не дійшли, бо тому що це я на одній з локацій, де я висаджував свої перші саджанці, тому вже <clears throat> перейдемо на іншу локацію, там будуть вже інші історії. Хоча вони більш-менш схожі між собою, тому що вони практично посаджені саджанці одного року, але в різний період.
Хоча чим ці кущі і саджанці, чим більше я вже вивчав цю тему і вчився, тим вже більш правильніше я вже почав і висаджувати, і доглядати, і вибирати місце. Хоча на той момент, коли я ці всі свої перші саджанці садив, місця катастрофічно не було. Та й я й не планував розширятися, так максимум 10 кущиків. А вийшло так, що вже там пару десятків зараз. Так що от якось так. Будемо спостерігати, слідкуйте за моїм каналом. Будемо разом дивитися, як вони будуть розвиватися. Якщо взяти оце, виходить, рукав, і розвитку на цьому рукаві немає, то ось тут знизу ось відбив, з брунічки відбив така лоза, досить непогана. І ось воно пішло на Аркадію тут. Ну і верхушка, бачите, загнута. Ну, все нормально, вроді би розвиток є. Ну, то есть, щось, бачите, є такі моменти, що я не розумію. Або дійсно так пошкодило рукава це тепло, яке було в січні. І зараз так виноград реагує, кожен кущ по-своєму реагує. Ну, або якась інша причина. Хоча, щоб в цьому сезоні я ці всі свої кущі підживляв по листу. Підживлення по листу було. Ну і, звісно, коли я вже взявся за цю Аркадію був, я тут це все був порозрихлював і підживляв, і поливав своїми різними підживками, тими, що я вам показував, розказував. Але бачите, як результату також це результату нічого не дало на цей кущ, також він не відреагував на всі мої маніпуляції. Тобто для мене досі лишається загадка, що не так. Ну нічого, будемо набирати досвіду, будемо дивитися, спостерігати. Ну і думаю, з часом мало би все бути добре. Все, вам гарно дякую. Дякую підписники, дякую гості мого каналу, що заходите, що дивитеся, що коментуєте. Нагадую, що я дуже спокійно і поволі розказую, тому рекомендую дивитися на 2х швидкості. Це досить зручно, буде економити ваш час. Ну і не забувайте ставити лайки. Це дає розуміти, що вам подобається ця моя така серія відео. Ну і, звісно, як кажуть, у свій архівчик для майбутнього порівняння, що з цим кущем зараз і що буде. Ну або що не буде, це вже час покаже. Все, дякую ще раз вам гарно. Дякую, що дивитеся. Ви даєте, якщо бачу, що є перегляди, даєте розуміти, що можна далі продовжувати. Є стимул показувати, бо для того, щоб вам розказати і показати, і записати, також потрібен час. Тому я розказую, показую, а ви не забувайте віддячити лайком і підпискою, і коментарем. Все, будьте здорові, до наступних відео. Думаю, наступні відео вже будуть більш цікавіші, бо там вже інша локація, ну і кущі зовсім по-іншому себе поводять. Хоча є в цьому сезоні така основна ознака всіх, практично всіх кущів, у них отако вниз скручується листя нижнє. Ну і так, до середини. Практично у всіх різних формі сортів, і не важно, це столовий сорт чи це технічний сорт. Не розумію, в чому прикол, в чому проблема. Якщо хто знає, то скажіть, направте мене, що це може бути, і буду щось виправляти. Або на майбутнє буду знати, що з цим робити, щоб цього не допустити. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.